Внутрі вагонка попадала там на ступеньках, зараз хлопці убрали, піднімалися. Я на второй этаж не піднімалася. На першому етажі одна комната, ванна, ще більш-менш. А оце кухня, комната, де Коля був. Тут вообще ужас. Десь нога, він сам турнікет положив, вроде би осколок печенки. Ну, що там внутрі, ще ніхто не знає нічого. Колю изначально віз Ігорьок своєю машиною, в Степановці перегрузили на скору. Бо почався повторний обстріл, і Коля не міг, скора не могла їхати сюди. Коля на момент прильоту був тут. У телевізор он гаплик. Під час обстрілу був хлопчик 3 роки і жінка. У хлопчика порізи на ногах, ну, може бути, ото, що по стеклах пробіг, вони потім перебігли в ванну. Коля під капельницею поки, пошкодження внутрі. От, вроді в печінку попав осколок. Поки нічого не знаємо, Катя поїхала.
Оттуда прилет вот так вот получается, і вся пішла туди, оце от тут туди. Блін, тут хорошо, що дерева спасли. Кухню розкрила і все. Там всі вікна повибивані. Ну, страх і ужас.
У нас був крайній, ну їх було около 20, може навіть більше.
Ні. Зразу було три одиночних, потім 12 або 13 залпових.
Вікна оце 4, одне на ту сторону вікно. Це з рамою геть, двері металічні, еле вийшла, вибивала. Тут усе стекла цілі, але ось рама ця вже все. Двері в гаражі погнуло, дверей в кухні немає.
Дивимося, що дим вале. Та він поліз бігом повикидав через вікно, що горіло. Хорошо, що два этих огнетушителя стояло рядом та бігом на поготові, як то кажуть.
Це дівчата поубирали, тут вибило.